Усім привіт! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі, і сьогоднішнє відео буде присвячувано новим рум'янам від Charlotte Tilbury. Отже, ми сьогодні будемо е- наносити оці три засоби. Взагалі, Шарлотта випустила чотири, чотири кольори, але я чомусь вирішила не купляти червоний. Якщо ви користувалися, обов'язково поділіться в коментарях. Також не забувайте підписуватися та писати коментарі. У зв'язку з тим, що я перейшла на українську мову, в мене дуже багато людей відписуються. Це я, звичайно ж, розумію, але мені дуже-дуже-дуже потрібна ваша підтримка. Сьогодні поговоримо про упаковку, кольори, текстуру і взагалі, як довго тримаються, скільки коштують і чи варто вам це купляти. Отже, Charlotte Tilbury в цьому році випустила чотири відтінки рум'ян. Вони повністю матові. І це дуже чудові кольори, незважаючи на те, що вони вам можуть показатися дуже насиченого кольору. Вони дуже круто, вони високо пігментовані і круто виглядають на шкі-, на шкірі. Звичайно ж, Шарлотта не змогла пройти повз відтінку Pillow Talk, ось він. І це один з відтінків, який був sold out майже відразу від старту продажів. І коли я замовляла ці два, від цього відтінку вже не було, і мені довелося десь два-три тижні чекати, поки він знову з'явиться. Отже, пакування. В мене три відтінки. Це Pillow Talk Pink Pop, Pillow Talk Peach Pop, це тобто холодний рожевий відтінок, теплий персиковий відтінок і, звичайно ж, Pillow Talk і червоний, котрий я не купувала. Отже, пакування. Пакування тут нічого не змінилося. Ми маємо двісті міліграм продукту, це дуже велика кількість продукту. Заявлено, що це високопігментовані та, та дуже стійкі рум'яна, і це дійсно так. Я вам додам відео, на якому я показувала, як, як вони, що ці продукти, на якому я демонструвала, що ці продукти дуже-дуже-дуже стійкі. Пакування, звичайно ж, мені не подобається. Я взагалі не розумію, чому Шарлотта не змінить пакування. І дуже багато брендів вже роблять таке ж саме пакування. Ось тут спонж, на якому який потім, звичайно ж, тобі буде а, пачкати упаковку. Я знайшла а, відповідь і а, а, насамперед чекала, поки зможу зняти цей огляд і відірвати цей спонж. Тому що е, дуже багато продукту залишається на цьому спонжі, і тобі невдобно е, використовувати. Тому я на своїх старіших продуктах просто цей спонж відірвала, і ось як виглядає. Ти просто собі дозуєш необхідну кількість продукту, це більш гігієнічно, ти не пачкаєш упаковку. Мені дуже подобається, тому в цьому ж відео ми це саме зробимо і з рум'янами. Отже, давайте перейдемо до нанесення, і ви зможете оцінити, як же виглядають ці кольори. Давайте почнемо з Pillow Talk. Гарний відтінок, дивіться, скільки. Але я ж, звичайно, не буду так наносити. Блін, чи буду? Оп, оп. Вони дуже пігментовані, і мені спочатку цей відтінок казався дуже таким темним і, типу, навіщо робити такого кольору рум'яна. Але він такий натуральний, і я вам хочу сказати, що його я використовую більше, ніж інші два. Вони дуже легко розтушовуються. Я, звичайно ж, на відео, можливо, трошки більше буду використовувати. Дивіться, такий натуральний, натуральний колір. Сьогодні я буду з дуже рум'яна, тому що на іншу щочку ми будемо використовувати інші відтінки. Ну, дивіться, як вам? Ще додамо, тому що камера з'їдає. Їх можна і е, за допомогою рук наносити, але я вам завжди раджу використовувати якусь е, кісточку, тому що це буде це зробити набагато легше. Вони потім застивають і мають такий пудровий фініш. Шарлотта знову велика молодець щодо відтінків, вони дуже а, такі на кожен день. Стійкість рум'ян на обличчі десь десять годин, потім вони, звичайно ж, починають потроху сходити. Також ці рум'яна можна використовувати і для губ, що ми також робимо. А ще ці рум'яна можна використовувати як е, тіні, тобто я вважаю, що це дуже многофункціональний продукт, але мені не подобається пакування. Дивіться, скільки в нас ще залишилося. І я, звичайно ж, просто через серветку Витираю, але дивіться, це просто який переводиш продукт, тому я відірваю, ось, дивіться, спонж. Оп. Тепер мені буде набагато зручніше використовувати цей продукт, ти будеш собі дозувати рівно стільки, скільки тобі потрібно, не буде перерозходу продукту. Я зазвичай в такому випадку наношу на руку і потім за допомогою пензлика переношу вже на обличчя. Це такий лайфхак, який я вам, яким я вам дуже раджу скористатися. І давайте перейдемо до інших двох відтінків. Інші два відтінки у нас теплий і похолодніше. Я буду використовувати відразу два. Також ти відкручуєш, дивишся, о, вже пішло. І наносимо. Оп, такий він рожевий. Але я взагалі а, гадала, що, ну, типу, навіщо мені його купляти? Він такий дуже світлий, але він одно, а, точно підійде дівчатам, які мають а, дуже світлий відтінок шкіри, він натурально виглядає. Оп. І такий а, дуже легкий відтінок, коли я його зазвичай використовую, коли хочу а, отримати такий мейк, коли в тебе майже немає нічого на обличчі. Це я продублюю. Хоча нам Шарлотта е, заявила, що це будуть повністю матові рум'яна, так як це все ж таки рідка формула, вона тобі, вона має трішки блискучий фініш. Я не використовувала, не використовувала ніякого хайлайтера, але ось дивіться, як шкіра блищить. Це мої сусіди роблять ремонт. І наш останній відтінок, такий дуже помаранчевий, але він чудово виглядає на трі, трішечки з засмаглій шкірі. Я його, напевно, буду часто використовувати саме влітку. Якщо ви маєте теплий відтінок шкіри, я вам дуже раджу на нього звернути увагу. Нехай вас не лякає те, що це дуже яркий відтінок, він чудово виглядає на шкірі. Отже, поїхали. Його також треба небагато, дивіться, який він.
І підтушуємо. Сьогодні, я нагадаю, буду дуже рум'яна. Трішечки хочу прибрати. Все ж таки. Так багато використовувати, звісно ж, не потрібно. Це я зазвичай зробила для відео, щоб вам показати, як ці рум'яна виглядають. Звичайно ж, для повсякденного використання я використовую десь половину того, що я на нос зараз використовувала, чи ще менше. Ну ось, я вже зняла спонж, і дивіться, тобі якраз необхідна кількість і нічого не пачкається. Тобто дуже я вам раджу знімати ці спонжі, і тоді у вас і продукту буде більше використовувати, а не залишатися на серветці. А щодо того, скільки ж це коштує. Такі рум'яна коштують тридцять вісім євро, це якщо ви не використовуєте ніякі знижки. Продаються на офіційному сайті чи на сайті Sephora. Дуже багато де можна їх придбати. Також нагадаю, що по Європі є доставка від офіційного сайту Charlotte Tilbury. Я під цим відео залишу знижку двадцять відсотків, якщо ви вирішите замовити такі рум'яна по території Європи. Ось як ці виглядають рум'яна без спонжів. І я гадаю, що так набагато краще, набагато зручніше і набагато більше самих рум'ян ти будеш використовувати, а не залишати це у серветці чи в упакуванні. Але нагадаю, звичайно, що також є відео для вас при денному світлі, як ці відтінки виглядають. Отже, давайте зробимо таке резюме, чи варто купляти, чи не варто купляти. Я вам взагалі раджу купити або Pillow Talk, або відтінок Peach на літо. На, на літо буде, буде дуже добре виглядати. На літо буде дуже добре виглядати, коли будете купляти, відразу ж відривайте спонж і буде вам щастя. Якщо не, не знімати цей спонж, то у вас просто все буде в, цьох, в цих рум'янах. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь, обов'язково в коментарях напишіть, чи спробували ви такі рум'яна від Charlotte Tilbury. Також вона випускала минулу версію, які були з хайлайтером вже. Чи до вподоби вам таке пакування, чи ви, як і я, не дуже, чи ви, як і я, просто відриваєте, відриваєте ці спонжі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам чудового дня і до нових зустрічей. Бувайте!